Вітаю! Мене звати Яринка Олександр, і я тут, щоб поділитися з вами унікальним досвідом, який я здобув за двадцять п'ять років у бізнесі. На цьому форумі я представляю Центр психології здоров'я та відносин «Основа», який я заснував і керую уже понад сім років. За цей час ми провели більше сотні семінарів, наші навчання пройшли понад тисячі учнів. Ми ефективно беремо участь у фестивалях і форумах по всій Україні. Наша команда – це експерти своєї справи, психологи, остеопати, лікарі. Мій досвід роботи з клієнтами доводить: наше здоров'я – відображення наших емоцій, тривог, страхів, конфліктів. А бізнес – це в першу чергу робота з людьми, це виклики, відповідальність і складні рішення щодня. Саме тому знання психосоматики є ключовим до створення здорової корпоративної культури та ефективного управління командою. На бізнес-форумі «СТРАТЕГІСТ» двадцять дев'ятого березня я покажу, як конфлікти відображаються в нашому тілі. До зустрічі на форумі!